Коротше, приходжу я додому, а тут, а тут ось що робиться. Суші?
Я вже їх доро... дороблюю. Поки ви гуляли. Дивись, дивись, які кривітоси. Кривітоси, там знизу риба. Зараз ще авокадо і заверну, і глянь, скільки я там вже накрутив.
Фу-фу-фу-фу. Оце нормально.
Що має?
Все, водички.
Соусом?
А, те, що для суші.
Те, що для суш налью.
Точно, так, занадто великий. Соєвий. Ми ще трошки цукрозамінника кидаємо. Це. І це.
Саме основне ми зробили. Ось, е, креветки зварили. Це все порізали, нарізали. Авокадо, огірок, ось такими, дивіться, е, полосками. Бачите, от. Такі полоски мають бути. Авокадо. Отакою формою. От. Ну, такими квадратиками, щоб краще вложувати. Сама, сам коврик, дивіться, і, і все. І зараз будемо стелити наше норі. Дивіться, є тут така сторона полуматова і отака блискуча. То матовою стороною доверху ложимо. І дивіться, полоски такі, бачите? Це повперек вони мають бути. От і все. І будемо зараз виложувати рис і закручувати наші роли. Я використовую лопатку таку для викладання. Ну, така звичайна від мультиварки в мене є. От. Е, пробував одягати рукавички, так як сушисти. Щось мені незручно. От, зручніше мені цією лопаткою викладати. Не знаю. Можливо, я ще до рукавичок не дійшов. <laughs> Вміння своє не вдосконалив. Ну, поки що так мені зручно. І швидко, і зручно. Ще трошки рису тут додамо. Рис, якщо ліпиться, дивіться, от він. Це означає, що пропорція води і рису правильна. Бо якщо він дуже розсипчастий, от, то теж, значить, забагато води налили. А якщо дуже сухий, точніше, навпаки, якщо дуже розсипчастий, мало води налили. Якщо такий дуже клейкий, клеїться до лопатки, теж недобре, тому що розварився вже. Так що тут треба все в міру. От. Кусок цього норі можна обрізати, бо нам тільки кусочок треба, щоб заклеїти. Але я не обрізаю.
Просто викладаю так. Далі риба. Риба буде цей рол з креветкою і з, і з рибою. Креветка плюс риба, значить. Беремо, викладаємо рибу. О. І другий рядок креветка. Ось так вона закручена, можна її трошки, бачите, так поламати, щоб вона вирівнялась. І ложимо. Все супер. Далі ложимо наверх огірок. Декілька смужок. Теж забагато, якщо наложити, то він буде дуже грубий і може розсипатися. О, все достатньо. Ні, може це навіть забагато. Тонший кусок виберемо. О. Далі авокадо. Авокадо я, дивіться, нарізав отак спеціально, щоб воно вкладалось добре. О, і тут якийсь такий маленький квадратик. О. Все. Дивіться, далі що? Що далі? Набираємо собі зарані водички. Я її не набрав, зараз наберу, щоб змочити листя норі. Щоб воно приклеїлось одне до другого. Є. Ну і сам процес замотування. Все дуже просто. Я люблю, щоб вони були... О, трошки випало, нічого страшного. Я люблю, щоб вони були квадратні. Тому так відразу їх формуємо в форму. Ну, бачите, зразу у нас є квадратик такий. Закручується. Зараз, зараз ми тебе закрутимо. Є, і останній раз.
Все, дивіться. Готовий рол. Ну, ось такий він. Може, не товарного вигляду, такого, як роблять сушисти, але на смак, повірте, дуже і дуже смачно. Так, я беру таку досочку і відразу переложую їх на досочку і відставляю в сторону. Так, зараз докручую останню і буду нарізати. Нарізати теж там є свої нюанси, так що я вам розкажу. Доска така, звісно, у нас не дуже симпатична.
Нормальна, нормальна доска, житейська.
<laughs> Ладно.
Вона побачила життя.
Побачила життя добре. А де ножик?
Ага.
О. Так, ніж має бути дуже гострий, обов'язково. Бо того, що суші будуть рватись. І ще одне. Має бути така водичка біля вас. Вмочаємо ножик так, хоп. І тоді ріжемо. Тоді вони не будуть приліпати до ножа. Поняли?
Да.
Все.
Він випив тільки що багато води, тому пузо втягнути не потрібно. <laughs> Але ж видно, що це не жир, видно, прес нормально.
<laughs> Ну да, жиру немає.
Ну.
Треба води багато пити. Ну того, що зробиш? Так, а ну е, дивись, да.
Доска, щоб ви бачили доску нашу. Пишіть в коментарях, наскільки страшно дивитися.
Да, дивись. Тут все просто. Беремо так, відмірюємо половинку, ріжемо на половинку. Хоп. Ось, половинка. Далі половинку ще раз на половинку. І ті дві половинки ще раз на половинку. І все, вам будуть суші.
М, але ти ще гарно їх розкладаєш взагалі-то.
Ну да, ще розкладаю я гарно. Так, це міні-суші для Майї. Для Маюші. Ріжемо їх трошки меншими, бо вона не може їх з'їсти. <laughs>
Так. Мені завжди менше, а ці ось.
Так, е, бачите, тут такі кінці, е, сушисти їх рівняють, там відрізають, щоб було гарно. Ну, але нам що? Нам треба, щоб було смачно.
Але якщо чесно, я їх обожнюю, ці блинчики, да, тому що там вона.
Ну, саме головне, саме головне, це треба їх, якщо вже зробив, то гарно розложити. Щоб не так, як свиням було, знаєш, там тако накинув. Треба дуже гарненько, щоб все було.
Маленькі, да.
Да, де твої? Нашла?
Ось.
Да.
Це моє моє маленьке.
На, хоч вже з'їж одну.
Моя купальник у нас.
Одну.
Ну.
Що?
Чи ти хоч соусом?
Що?
Соусом.
Так. Що так довго?
Ну, бо так, бачиш, так робиться трошки довго.
Налізав так купу е, суші.
Купу суш. Да, щоб...
Спеціально так зробив.
Ну да, щоб ми наїлись. Класно?
Да.
Це твої теж маленькі боці, бачиш?
Тато,
М.
тебе вас мало, а мене більше.
Ну да, ти ж багато їсиш в нас.
Да, а вас мало, бо ви мало їсть.
Так я ж нормально їм, доця, я ж багато їм, ні?
Бо...
А тато мало. Тепер він буде маленький.
Ні-ні, не хочу бути маленьким. Я буду їсти краще багато, добре, Майя?
І ти їш багато, і я буду їсти.
<laughs>
Їж оці всі-всі-всі, щоб тебе була сила і в мене, і в, і в мами.
Ну, добре. Добре.
<laughs> Іграшка забрала.
Да.
Май терпіння.
Ще трошки дай.
Обережно, Майя, я тут з ножом.
Так мамка завжди за кадром, да?
Ти сьогодні знімаєш просто. А я, бачиш.
Точно, я себе знімаю. Ну все, сідаємо, да? Їсти! Нормально.
А Амелія не хоче нюхати оцей.
М.
Ну як?
М-м-м.
Смачні, Майош?
М. Може, дуже прикольно.
Я маю.
Непоганий такий.
Дуже.
Хм.
Смачно?
М.
По-братськи.
Так, собі, я собі на...
А це ж мої мультики.
положу сюди.
Мультики?
Можна, до речі, ще робити з креветкою, з тунцем, з лососем, з копченим вугрем. Ну, але ж це вже, в принципі. М-м-м. М-м-м. Такі ось домашні суші, вони виходять якісь такі дуже соковиті і свіжі. Скажи? Дуже соковиті і свіжі. Такі прям, не знаю.
Я коли мені смачно, я зазвичай мовчу.
<laughs> Ой, це щось трошки розвалилось.
М.
Ну, це нормально.
Оце від огірка, да, так кусок?
Да.
Серединку там.
Коли ріжете огірок, то серединка ця сама соковита, її бажано не ложити в суші, бо вона дає вологу і розмукає інколи цей листок норі. От.
Там цибуля.
А, тут ще цибуля є з цибулею. Попробуй, дуже класні. Коротше, я забув і положив в деякі суші оцю серединку, і вони трошки розвалились. От. Так що це теж такий нюанс.
На сушці Антон таке їв навіть.
Ну.
Є.
Десь за, за два тижні до змагання їв ці суші. Вони трошки, я помітив по собі, що чуть-чуть підливають на, на ранок.
Від соусу, напевно, більше, ні?
Можливо, від соуса, да. Або навіть від, від цього, як його називають. Як він? Ну, оця штука, імбір. Вот. Може від імбіря, я думаю. Бо від риби от не повинно. Від, е, від рису теж, бо то, що там тільки замінник і оцет. Е, норі, оці листки теж, я не знаю. Ну, може, чуть-чуть вони жирнуваті, в принципі. Не? Ну, коротше, чуть підливаю. Але забираєш за два тижні до змагань їх.
Ну, не бачу вони.
Забираєш і все, і той отьок дуже швидко сходить.
Якщо ти, якщо ти не жирний.
Якщо ти не жирний, так. Да. <laughs>
М.
М.
Бо набряк інколи плутають з, з жирно, жиром.
М. Мгм, мгм. Вони реально сочніші. Я таке відчуття, що ніби за те, що, мабуть, багато риби, нормально, добротно. Такі вони жирні, жирні, смачні.
Угу.
М? Як масло тають так в роті.
Да. <laughs>
Так сіла, в мене зразу жирно, не видно. М-м. М-м. М-м.